І всім привіт, ребят, сьогодні грати в ink game, і ми будемо сьогодні грати з другом Боді.
Всім хай.
Ну що, ребята, сьогодні буде люте. Е, коротше, просто підемо каточку, напевно, що пограємо. Ні разу ще не було відео з Бодією, тому let's go. А, блін, я вже не встиг зайти, ну ладно, пофіг. Так, заходимо.
А ми на hard чи не на hard?
Ми не обично.
Окей.
Тож зараз простий, ні?
Аура.
У тебе теж та аура є. триста двадцять чотири норм номер.
На. На.
Ти за медика будеш?
Не, буду за паркуратиста, я просто собі забагав.
А то треба перед каткою.
Ні. Тут поки ліфт в каті не відкрився, е, і не з'явилась перша катсцена, де фронтмен виходить, то до того можна міняти класи. Я просто беру медика, дропаю бон.
Я знаю, але то треба, як вже, типа, ми зайдемо в катку, а ще ліфт не відкрився.
І потім. Ну, так, е, так я встигаю спокійно.
Пон. Ладно, ребят, е, я поки що стопаю запись, побачимося вже в катці.
Блін, якщо б був Андрій, то ми б з Андрієм за карту такі.
Ну, на першій грі. Так, ребят, ну що, у нас тут вже перша ігра, зараз будемо жорстко тащити. Так, зразу беремо пісочок.
Угу. Вов, ти з якої сторони вообще?
Що?
Біжи за мною, дивись де. Пішли.
Так, де те? Ти де, я тебе не бачу.
У- Де я самого ліва.
Біля... А, блін, а я коло саме право.
Ну біжи ще. Окей, я до тебе реально. Де ти?
Ха, я туди чела топнув.
Де ти? А вон ти, ти по центру.
Я по центрі. Я по центрі.
Я буду захищати.
Ок.
Ой, я сейчас там убью, парочка така.
Е, я просто тебе не бачу, я вже скоро до фініша дойду.
Чотирьох пушнув. Чотирьох пушнув.
Я зараз бачу собаку, але я її лутав. Все, я на фініш.
А, не достав. Давай, все.
Ти де?
А я там в самом начале с- над всеми издеваюсь.
Ха, жорстко. Ладно, ребят, е, побачимося вже на другій грі, получається.
Я сейчас випа убью. Я сейчас випа убью. Я сейчас випа убью.
Уф, хорош, давай, убей його. Получається, зустрівся на другій грі.
Все, он умер. Тут фантом Стеф, там.
Ну що, ребята, коротше, е, у нас тут вже друга гра. Е, не питайте, що в мене половина хп.
Угу.
Зараз постараюся тут і сфоткатися один із перших.
Ну, у нас, короче, сколько призраков.
Та як? Я ж мав фоткатися, алло.
Так, я тут ящик. Ну, фантом Стеф. Ти хто ти, Годзилла?
Я ж перший туди зайшов, якого.
Ти де? Ти фоткаєшся вже?
Ні, я перший мав зайти, але я не зайшов. Nice, обожаю.
Нічого не видно, хто тут не пердів просто? О, я фоткаюсь. Щось мільярд челіків наперділи тут і просто.
Я фото. Тут всі просто закинув свої смокичі.
<laughs> Та, всі наперділи просто, боже.
Да, можна.
Так, ну тут опять нам прийдеться чекати, тому зараз зустрінемося вже на другій грі.
Вова, дивись, підійди там, де лестница, підійди там, де лестница.
Що?
Підійди там, де лестница. Дивись, я в Париж. Во, вот я, вот я. Я в Париж. Да, я в Париж.
А, цей баг пофіксили. О, е, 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 е.
Це з дешами боковими працює.
Ай, блін. Ну ладно, без мене там Парижі будеш.
Ай! Геркулес!
Короче, ладно, ребят, побачимося, а хоча то вже зараз буде ігра. То вже нема смислу вирубати. Так, ну що, що мені випаде, мені інтересно?
Мені треба вбити Phantom Step юзера на цьому. На Hide and Seek, бо у неї нема дешів, а Phantom Step там рідко юзається.
Пон. Думаєш, що мені випаде?
Не знаю.
Мені зв'язочка випала.
Мені на easy, мені трикутник. А ти знав, що я іноді вирі...
Ха.
Я, коли у Андрія була жига, щоб ти розумів, я чомусь вирізав е, з- зірочку швидше, ніж він трикутник.
Пон жорстко.
Да. Я вже вирізав.
А на що ти зараз копиш бабло?
Ой, ну ні, ну тут ночью ці охранники. О, пушник. Погнали на кришу. Ти вже вирізав?
Та. Вирізав.
Погнали на кришу. Мінус один.
Окей, погнали. Ти хтось жорстко слився.
Тут хтось. Пліз.
Так, я на криші. Все, я вирізав на ізічка.
Так, я на іншу. Да сюди просто пів сервера прийшло.
Ха, я стукнув, типа.
Дивись, кстати, як тут богдра можна дешу пройти. Можна звідси вроде на кришу. Диви.
Боже, що за скіли сливать?
Отак.
Ладно, ребят, побачимося вже, напевно, що на Hide and Seek.
Вов, я, я віпа щас пушну, диви.
Давай. Давай.
Щида!
Goodbye. Лол. Ладно, ребят, побачимося вже на Hide and Seek.
Ми єдині, ми царі гори. Так, я, я хочу вбити.
Так, ребят, ну що, ми е, з Бодією оба червоні, так що let's get it убивать, убивать.
Е, за мною погнали.
Окей, ща, у мене анімація.
Да, ще. Да усіх тут червоних німка. Да от хто це ще? У якого такий костюм, знаєш, який типу підводний з маскою.
Так, окей, let's go to де.
Він за- Зачекай, мене щось ще поки що ще не закинуло. Все, мене закинуло.
Опа. Давай, let's go. Так.
Вот!
Де? Бля, я... Я тебе потеряв, ти де?
Наверх направо.
Наверх, направо, понял?
Вот.
Ду?
Чекаємо суперничку.
Так.
О! Тут, тут! Вова!
Опа, бачу чува. Його не дати по ньому тичку.
Юзай слайди, щоб догнати.
Та окей, то робот. А блін, він мене.
Давай!
Він мене. Він мене пушнув.
Дай йому тичку.
Тварь.
Йому треба тичку дати. Він упав!
Тварюк. Він впав?
Відійди, я щас пушну. Я майже пушнув. Нет! Мене скинули!
Тебе скинули?
Нет! Да.
Капець. Блін, і що мені далі робити?
Випушни там когось.
Ай.
А там впав?
Я ні. Блін, то я бачу синього. Я бачу синього. Бля, то не синій.
А він заранив, ти не побачив. А як жить? Там,
Я не знаю, де. Де чили. Ти можеш? Ти зараз наблюдаєш, ти можеш сказати, де приблизно чили?
е, наверное, десь на... Один ховається в кімнаті. Хтось One More Game.
От скажи, е, куди йти? Я зараз в сам, я з самого початку.
М, Біжи, мабуть, е, вправо. Нагору, нагору, нагору.
Право?
Направо. Наліво далі. Наліво, наліво тут. І бі...
Наліво?
На... Да ні.
Сюди?
Це... Да. І біжи там да, праворуч до самого кінця.
Праворуч до самого кінця, що ли? Отут?
Ні, це блін. Е... Я не знаю більше де. Ну, за тобою біжить красний.
Блін, нікого не видно.
Якщо хочеш, можемо потім переграти.
Не знаю. Не получится. Надіюсь, що я виживу.
Друзі, давай.
Та хто кричить One More Game?
А там чел, е, на, там, де пропасть. Там, де я просив тебе пушнути.
Бачу. Вон чел.
Вон, всі підкреслені.
Бачу.
Юзай слайди, ти так будеш швидше за нього.
Тварь, іди сюди. Блін, а я не знаю, чи він, він, він швидше за мене. Бляха, ну ти собака. Ну все, я слив.
Ні, не встигнеш.
Не, я слив, ребят.
Ні, ти вже не встигаєш. Жаль.
Ну, коротше, попиталися, всі щось мега жорстко зникалися. Ну, в принципі, по- е, постаралися, вот такий, в принципі, відосик получився. Е, Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каналчик. І всім па-па-па.
Всім баба.